Юрій, прости господи, Романенко і його мовний талібан. Ой, ну давайте. Там у нього теж широкі мислі, тому що,
От того, что все говорят там, умовно кажучи, українською мовою, но системы П В О не появляются.
ну так, системи П П О не з'являються. Не з'являються, якщо російсь... українською мовою говориш. Але якщо українською мовою говориш, вибухають всі консерви. Вибухають всі консерви і записують отакі відео з такими заголовками про мовний талібан, і що там в самому початку було мовною інквізицією, і тощо, тощо, тощо. Ох, Боже.
Нам придется изживать перегибы У С С Р.
Коли Романенко говорить, мені здається, що йому текст пише в голову чат G P T. Ну, тому що живі люди так не розмовляють насправді. Але, ну, русский мир накладывает свої отпечатки.
Нам придется изживать перегибы У С С Р э, и все те подходы, которые У С С Р и Совок сначала привели в, в краху, как бы там, да, но инфицировали нас настолько, что у нас э, этот мовный талибан и э, все эти комсомольцы мовные там, да, они плоть от плоти ка пэ эс эс, и что бы ни происходило, то э, получается как бы все то же самое.
Виходить у нас або у нас завжди виходить одне: або мовний талібан, або мовна інквізиція, або мовна ширма.
В Украине, к сожалению, мовне питання, оно превратилось в просто в такую грандиозную ширму, за которой, которой прикрываются все, что при Ющенко, что при Порошенко, что при Януковиче, что сейчас при Зеленском, потому что эта ширма очень дешевая.
Да, ширма така ж дешева, як і ті, хто виголошує цей текст.
Нет, люди. И вы должны вот это видеть главным, все остальное ширма. На самом
Ширма така ж дешева, як і ті мандавошки, яких пучок купують, щоб вони всі виголошували один і саме той текст. З підтекстом, що українська мова, мова агресора, це агресивна мова, вона несе погане, погане, аж до того, що українська мова є аналогом зброї німців проти євреїв у кришталеву ніч. Давайте ж послухаємо цю прекрасну гіпотезу від Юрія Романенка. Точніше, не гіпотезу. Це не гіпотеза, це порівняння. Він прирівнює ставлення до росіян в Україні як до євреїв у Німеччині.
Погромы евреев, Crystal Night, вот это вот известно всем, Хрустальная ночь, когда в течение там нескольких дней по всей Германии прокатились погромы, которые привели к тому, что десятки евреев были убиты, еще сотни покончили жизнь самоубийством, а государство на самом деле радикализировало этот процесс, потому что, ну, такие погромы небольшие, проблемы, они были и до этого, но они решали вопрос, связанный с перераспределением собственности. Я даже покажу, как в мовном питании этот вопрос тоже стоит.
Зараз ми перейдемо до перерозподілення, але я хочу вам ще раз нагадати, що насправді порівнювання ставлення до е, рускоязичних чи до росіян з євреями, коли їх прирівнюють до євреїв у нацистській Німеччині, це улюблене взагалі порівняння російських пропагандистів. Ну, наприклад, Ксенія Собчак в Грузії ходила по грузинських ресторанах, куди, де було написано, що сюди росіянам не можна заходити, і казала, що ви як до євреїв ставитеся <laughs> до, до русських. Хоча насправді, насправді це не ставлення як до євреїв, а це ставлення як до нацистів, яких ти просто не приймаєш. І це перекручування у нас відбувається постійно. Русскоязычные мальчики в трусиках, Юра Романенко, оці всі, Аня Алхім і так далі, і дівчатки, вони всі вдягають костюм розп'ятих дітей. В той момент, коли насправді до них просто ставляться як до нациків, що відкидають українське в Україні, очорнюють його, розлюднюють українців, які говорять українською, приписують їм нацизм, тощо, тощо, тощо. Ну, одним словом, Стерненко сказав це в своєму останньому, в своєму відео з Моше Асманом. Я просто дам вам оцю цитату, але ідіть відео теж подивіться, тому що там є що послухати, особливо, зокрема, стосовно антисемітизму в Україні, тому що це ще одна карта, яку постійно розіграють російські пропагандисти. Але ну, якщо вже йде порівняння, що українці до рускоязичних роблять те ж саме, що робили німці до євреїв перед кришталевою ніччю і <laughs> що стало результатом кришталевої ночі, так я можу сказати, що насправді ні. Насправді те, що робить Юра Романенко, те, що робить оцей попередній поц, те, що робить поц до того, всі вони розповідають про те, какое агресивне украиноязычное население, и как у него нету будущего, и не будет тех людей, которые будут разговаривать на украинском языке, потому что не останется, останутся только нормальные люди.
І тут ми переходимо до, знову ж таки, хто у нас агресивна у спілкуванні Алхім і Мандзюк в, за версією Раміни. Що роблять російські пропагандисти? Те, що вміють найкраще.
Те, що росіяни говорять, озвучують у своїй пропаганді, це те саме, чим займався Геббельс, це те саме, чим займалося Радіо Тисячі Пагорбів. Вони дегуманізують українців, кажуть, що ми нацисти, що ми не люди, дійсно, як ви сказали, для того, щоб виправдати будь-які подальші агресивні дії щодо нас. І вони прямим текстом на державних телеканалах кажуть, що нас всіх необхідно знищувати. Але при цьому нацистами вони називають нас.
І от русскоязичні, які взагалі не хочуть заходити в український простір, бути, мати українську ідентичність, говорити українською, споживати український культурний продукт, вони заперечують все це, вони заперечують, вони говорять: "Я не хочу к этому прикасаться". Вони це транслюють, але при цьому нацисти – це українці, які в Україні не хочуть бути дискримінованими і не хочуть хавати українофобність. Ну, тобто ти відчуваєш українофобне ставлення, зневагу і розпалювання ворожнечі. Ти говориш цим людям: ви кончені поци. <gasps> Это нацизм по отношению к нам, невинным русским мальчикам и девочкам, которые просто хотят, чтобы все здесь было на русском языке, потому что, ну, этот украинский, то его же не существует. И вообще, это просто из-за перераспределения ресурсов используют украинский язык, а больше никак. Он не нужен никому, его нету, его используют как ширму, как инструмент.
Желание перераспределить, как я уже сказал, экономические активы и, соответственно, сфокусировать ненависть, градус внимания общества на вот этих вот иных, коими представляли еврейскую часть Германии, еврейское население Германии, для того, чтобы, для того, чтобы, собственно говоря, лучше управлять. И э, вот эта вся ситуация, она по поводу управления и у нас, и по поводу распределения э, активов в том числе, перераспределения сфер влияния, потому что
Зараз ми дізнаємося, навіщо взагалі існує українська мова. Українська мова існує винятково для того, щоб дерибанити бізнеси і переводити їх під свою сферу впливу. У Романенка є інсайди.
легко, например, найти такую фигуру, как Александр Ткаченко, вдруг начинает толкать эти законы и после девятнадцатого года и начинает это все ограничивать. И мне рассказали, что на самом деле за этим стоял или стоит, возможно, и стоит, вопросы, связанные с перераспределением сфер влияния внутри группы один плюс один.
Українська мова сама по собі в українському просторі існувати не може. Вона тільки як ширма, як інструмент інквізиції, талібана і дерибана бізнесів. Ну, типу, ви розумієте, що він для своєї аудиторії занурює їх в простір, де українська мова використовується тільки як інструмент негідниками для того, щоб на когось тиснути. Все, щоб хтось говорив українською, у когось була ідентичність українська. Української мови поза бізнес-інтересами і дерибаном не існує. І тут історія в тому, що приклад про Ткаченка може бути дійсно правдивим і релевантним. Але навіщо масштабувати приклад про одного поца до всієї України і заперечувати при цьому необхід... ну, типу, заперечувати при цьому місце і роль української мови? Це все одно, що я буду казати, що всі Юри мудаки, тому що Юра Романенко мудак. Ну це ж не так. Це ж, ну, це, це дуже нечесно стосовно всіх інших Юр. А якщо я ще розширю це до Георгіїв, так це ж взагалі буде посягання на дуже багатьох людей. Я не можу казати, що всі Юри мудаки. Я можу сказати, от Юра Романенко, причому цей конкретний, який зараз в кадрі сидить, тому що у нього ще тески є. Я не можу це масштабувати, масштабувати мудаковатість одного Юри до всього населення міра. А Юра може. Юра може <laughs> все.
И это касается точно так же книг, э, там, когда создавались э, соответствующие позиции для э, книгоиздателей, там особенно крупных, для, для украинских, для украинских кинопроизводителей. И все это продавалось под соусом вот патриотической такой туфты, что мы виборюємо там своє право там захищати свій ринок. Ну, в принципе, это нормально, как бы там защищать свой рынок. Но просто по факту начинаешь смотреть, что же получается после, после того, как вот рынок защитился, какой шедевр там за, за все эти годы были созданы. Вот какой-то шедевр родился, как бы там, да.
І Романенко знову говорить своїй аудиторії про те, що дивіться, ніякого шедевру немає. Так він же не знає, ніякі книжки виходять, нічого. Ну він нічого не знає. Ну точніше як, може він і знає, але він може казати своїй аудиторії, яка ні хрена не знає. Вона не знає і про русські шедеври. Ти запитай у них, а який шедевр русский був? Вони не згадають, не згадають, бо там пустота. Але Юра... Юра ж не інформує, Юра просто нахлобучує стереотипи і розповідає все, все, що відбувається. Захист українського кіно, захист українського книговидання. Все це винятково, щоб подерибанить ринок.